Це програма «В об'єктиві». Ми повертаємося, продовжуємо тему нашої розмови сьогодні. Рік життя на окупованих територіях. Гості наші – це Наталія Марийчук, переселенка з Луганщини, і Юрій Дмитришин, координатор першого добровольчого батальйону медиків Святого Серця. Пані Наталію, яка зараз, власне, ситуація в зоні АТО на окупованих територіях? Ми вже говорили про велику гуманітарну кризу, яка утворилася там, через те, що людям не вистачає продуктів, медикаментів і медичної допомоги. Що вам відомо, зокрема, від ваших друзів, родичів, які залишаються там сьогодні?
У мене там лишилася моя племінниця з маленькою дівчинкою 1,5 рочку. Ось, і ми з нею спілкуємося кожен день. Наскільки мені відомо, то дуже великі ціни, дуже мало медикаментів, взагалі дуже мало немає, бо просять як то звідсіля їм відправити, але теж то неможливо, бо не працюють взагалі якісь поштове відділення. Ось <laughs> така ситуація. От, через пошту українську хотіла переслати, вони мені приходять, вони мені кажуть, ми не обслуговуємо, то не наш, то не українська територія. Ну, я говорю, як то не українська, якщо, перепрошую, це ще Україна. Ні, не обслуговуємо і все. То переслати взагалі неможливо, і там дуже важко. Ну, взагалі, все одно живуть, <laughs> важко, але живуть. І надіються все ж таки, ну, з тими, з ким я спілкуюся, з людьми, багато мені друзів дзвонять і питаються, ну як ви, а що ви, як ви там живете, як облаштувалися, як сусіди. Бо я живу не в самому місті, а біля Львова і в селі, і дуже багато, і допомагають і в селі, дякувати усім. Ось. І коли узнають, що нам тут, ну, нормально, що все хорошо, що облаштувалося, все, ну так, ну, теж так <laughs> трошечки вони, ну, почують інше взагалі. От. А дзвонять і питаються, бо нема українських каналів, нема, а що, і такі от недавно дзвонили друзі і кажуть, а що там правительство хоч про нас каже, ну що вони про нас думають? Тобто, ну, їм от хочеться зворотнього зв'язку. Пан Юрій казав, що потрібно розмовляти, потрібен діалог. Потрібно знаходити якісь зв'язки, якусь, ну, я не знаю, <laughs> як то, бо нема телебачення нашого, але все одно треба ту інформацію доносити, бо люди дуже хочуть чути і дуже хочуть знати, що вони потрібні Україні і що вони будуть, і вони хочуть вже жити. Пішов обратний зв'язок, пішло вже багато людей, навіть ті, хто були проти, були там щось, думали, що от зараз Росія прийде і все тут буде благо, манна небесне посипеться. Ні, вже почали по-іншому думати, вже почали той, і питаються, дзвонять і хочуть. І та. А продукти так, дуже дорого.
По півтори-два рази дорожче від наших. Це точно.
Навіть дивно, чому на українській території, яка підконтрольна Україні, продукти значно дорожчі в магазинах, як в нас. Ну, це ж потрібно, щоб це регулювало якось ті ціни, антимонопольний комітет. То проблем немає в доставці, в місцевому виробництві, але чому дорожчі, важко сказати. Також військовослужбовці. Військовослужбовці на блокпостах, в них є проблеми з медициною. І навіть около великих міст знаходяться блокпости. Солдат з вітрянкою, він не може попасти в лікарню. І він також знаходиться на тому блокпості. Солдати самі його лікують, самі йому купляють медикаменти. Якщо, наприклад, якась простуда чи ще щось, вони не мають коштів, щоб піти навіть в аптеку і купити собі медикаменти. Тобто люди мають максимально займатися логістикою і забезпеченням медикаментами тих солдатів, які там працюють, щоб полегшити їхнє стояння там, тому що хворий солдат – це слабенький солдат. Надзвичайно брак медикаментів є всюди. Куди ми тільки, як в мирних мешканців, так і в військовослужбовців. Брак з медикаментами, там я рахую, що перша криза – це є криза медикаментозна. Це є криза лікування, медикаментів і можливості отримання цієї медичної допомоги. На це потрібно на сьогоднішній день поставити наголос, і держава має працювати в цьому напрямку, міжнародні організації зв'язувати одні з другими, з третіми, щоб спільно розробляти якийсь механізм от спільного отримання медичної допомоги і надання. Якщо солдат поранений, він має право і взагалі потрібно розробити максимально цей механізм, щоб чим ближче до зони АТО він міг отримати кваліфіковану допомогу. Чомусь ні в Слов'янську, ні в Краматорську в лікарнях не надають хірургічної допомоги військовослужбовцям, а возять військові шпиталі в Ізюм і до Харкова.
Угу.
Це зрозуміло, що це є певний відрізок дороги.
Не облаштовані операційні, напевно, так? Якщо...
Ну, я не знаю, чи можливо це є на законодавчому рівні якісь нюанси, там, чи щось не облаштоване, мені важко сказати, але лікарі готові допомагати, готові надавати допомогу.
Угу. Угу.
І головні лікарі лікарень питають, а чому ми не можемо? В нас тут є всі умови. Зараз в Красний Лиман Донецький інститут травматології переїхав повністю, практично всім складом. В Красному Лимані вони облаштували за місяць лікарню, в якій вони не можуть надавати високопрофесійну допомогу. Лікарі з найвищої букви, їх можна назвати. І уявляєте, там немає ні одної машини швидкої допомоги. Вони навіть не мають чим доставити якогось чи пораненого, чи мирного мешканця, чи військовослужбовця до себе, щоб надати медичну допомогу.
Угу.
Нашим зараз пілотним проектом цього тижня це є облаштування пересувної стоматології. Якщо люди, які готові долучитись, допомогти нам в цьому, ми будемо дуже вдячні за допомогу. У нас вже є автомобіль, в якому ми це маємо зробити, тільки ще немає обладнання. Знайшли ми, де його купити. Якщо китайського виробництва, загалом воно буде коштувати все десь 5 тисяч доларів. Якщо це буде американське виробництво, ну, воно буде дорожче коштувати, але зрозуміло, що воно довше походить.
Послухай.
Якщо лікарі, які хочуть приєднатись до нашої місії, можуть звертатись в офіс на Метрологічну 12 або на Чайковського 20, офіс 11, а також за телефоном гарячої лінії 068 169 11 27. Я думаю, кожного допомога буде потрібна як волонтера, як студента, як мецената. Люди, які хочуть мати єдину країну, допомогти як солдатам, так і мирним мешканцям. Ми завжди готові до співпраці, будемо чекати дуже.
Так, навіть якщо є медикаменти чи продукти, так, які набагато дорожчі, ніж на неокупованих територіях, чи мають люди за що їх купити взагалі? Тому що відомо, що гривні закінчуються, так, і зараз відбувається вже незрозуміла ситуація з рублями, яку завезли на окуповані території. Чи знаєте ви про цю ситуацію і як люди, власне, купляють і продають там продукти на...
Ну, наскільки мені відомо, то вже зараз почали в рублях частково давати.
Угу.
Дитяче, я знаю, за 4 місяці виплатили. Пенсію почали теж давати також рублями, але що вони зробили? Наприклад, у вас пенсія 1000 гривень, то видається не по курсу 1 к 4, як то є, а видається 1 к 2, тобто ж 2000 рублями.
Угу. Угу.
Ну, взагалі-то, <laughs> що таке 2000 рублів? Бо, ну, <laughs> купляти може і є, що дуже мало, але дуже дорого. Ось. І, ну, є там магазини деякі, дуже мало, там один-два магазини, які ще картками розраховуватися можна. Ось. І ті, хто ще на картках має або получає з української сторони якісь гроші, то ті, що як-то більш-менш можуть щось собі купувати.
Угу.
Ось. Ну, але є магазини, є такі невеличкі, які вже теж за російські рублі продають товар.
Угу.
Ось, ну, в такому плані, те, що мені відомо на сьогодні.
Ну, це такий дуже небезпечний і хитрий хід Росії, так? Вже, якщо вже йдуть в обіг рублі, і пізніше моделі починає
Так, так.
Але тим
більше нагадувати Придністров'я вже так.
Так.
не менше підприємства, які працюють на території підконтрольній ДНР, вони податок сплачують в 100% в бюджет України.
Угу. Угу.
А на територію ДНР досі сплачують.
Досі сплачують. Угу.
Дуже багато підприємств, які сплачують, на яких працюють люди, і які яку не яку отримують, але отримують зарплату, сплачують в бюджет України
Так. Угу.
По перерахунку, а в бюджет ДНР налічкою.
Налічними, так.
Якби Україна зараз мала заповнити ту нішу, яка там взагалі утворилася?
Тобто, і як не мати економічних стосунків з цією територією, якщо податок йде з підприємства, то чому підприємство не має возити свою продукцію? Тобто це є чисто людська річ. Наприклад, бюджет Донецької області абсолютно не може забезпечити тих працівників, якщо їх працює 1000 на підприємстві, безкоштовно там роздати по 1000 гривень навіть в місяць. А якщо вони працюють, то вони якусь зарплату отримують і вони вже за щось живуть. Це є потрібно навіть з точки зору гуманітарної дивитись, а не з точки зору військової. Як військові воюють з однієї сторони, то мирні мешканці жити мають з двох сторін. Ми ж плануємо, що це буде Україна рано чи пізно.
Ну, так, звичайно. І як, власне, на вашу думку, можна взагалі повернути Донбас зараз в Україні? Маючи мінські домовленості, оце перемир'я, яке хитке, все-таки з порушеннями, але воно принесло частковий спокій на ті території. Які би зараз кроки мала робити Україна для того, щоб повернути серця людей і прихильність їхню до України, і, власне, якось інтегрувати українство на ці землі, які зараз заполонила Росія, ДНР, рублі, руський мір і так далі.
Ну, на мою думку, то я думаю, що треба більше до людей, звернутися до людей, це, по-перше, можливо, гуманітарна допомога, і не тільки ООН або і міжнародних яких організацій, це потрібно українські, бо, вибачайте, зараз ООН більше допомагає нам, чим сама Україна.
Угу.
Ну, то так теж не може бути. Дуже дякую ООН, дуже дякую всім міжнародним організаціям, але Україна це українці, українське правительство повинно теж робити таку гуманітарну допомогу і обов'язково це на території окуповані і на території близькі до окупації. Це по-перше. А по-друге, я думаю, що все ж таки потрібно розглядати те питання, щоб ну, люди получали гроші з України також, а не тільки ті російські. Бо все одно, <laughs> розумієте, така ситуація склалася, що ті, хто там і ну, як, окупанти ті ж, да, вони та змогли, вони отримують і українські гроші, і російські гроші. Вони дуже там класно пристосувалися. А люди, прості люди, вони страдають. Вони не можуть не виїхати, да? Ну, хто може, ті виїжджають, але то теж дуже багато грошей то коштує, щоб виїхати в той же Харків, або Сєвєродонецьк, або ще кудись. То треба всім заплатити, десь потрібно то взяти. Ну то неможливо так, то не треба, то не можна так, щоб було. Ось.
Потрібен в будь-якому випадку потрібен, крім мінських військових домовленостей, мають бути гуманітарні домовленості, мають бути гуманітарні місії, які змогли б працювати на двох територіях, на території розмежування. Має бути однозначно медична недоторкана місія, яка буде допомагати І надавати медичну допомогу тим людям, які там живуть, тому що туберкульоз – це є перше захворювання, яке люди, живучи за півроку в підвалі, можуть отримати, але ж вони його можуть рознести як на територію України, як на територію Росії, як на територію Європи, куди вони поїдуть, можливо, біженцями. Тобто з цим потрібно, з кожною проблематикою потрібно з однієї сторони військові дії, з іншої сторони це є гуманітарна медична місія. Там, я думаю, крім медичної гуманітарної місії, також якась продуктова місія має бути, якось таким чином. Ми взяли на себе таку відповідальність, щоб хоча б забезпечити медичну місію. Сподіваюся, що цей проект буде втілений в життя в повній мірі, так як пропозицій і в нас задумів дуже багато. Якщо в нас багато людей приєднаються до нас на сьогоднішній день відкриті офіси у Львові, в Дніпропетровську, в Енергодарі, в Запоріжжі, в Києві. Сподіваюся, що в цих містах ми будемо також по аптеках збирати медикаменти. Це будуть волонтери, які будуть мати відповідні документи, будуть збирати медикаменти по цих всіх містах і відправляти лікарям, які будуть працювати в цій же місії на Сході.
Які зараз взагалі загрожують хвороби, можливо, мешканцям на окупованих територіях.
Дуже потрібні лікарі.
От крім туберкульозу, це дуже важливо. Які ще інші є такі соціальні?
Хвороби різні. Наприклад, немає... Дуже потрібна педіатрія.
Угу. Угу.
Педіатрія – це педіатрів великий брак є на цій території, як і для тимчасових переселенців, так і для людей, які там мешкають. Потрібен гінеколог, потрібен офтальмолог, потрібна пересувна лабораторія, яка б змогла в дуже швидкий термін зробити аналіз крові, аналіз сечі, флюорографія, як я вже говорив. Ну і по можливості ми будемо все робити, щоб головне, щоб хватило коштів, щоб чим це все забезпечити.
А здається, угу.
Якщо стоматологію ми можемо, я стоматолог і наша асоціація стоматологів, асоціація імплантологів і взагалі стоматологи, ми можемо забезпечити безперервний доступ стоматологів до цієї території.
Угу.
Ми маємо приватно практикуючі стоматологи, мають сертифікати на ліцензії на приватну практику, тобто ми без проблем можемо в межах чинного законодавства надавати стоматологічну допомогу. Єдине, що потребуємо ще до комплектування цієї стоматології.
Угу.
Стоматологія – це буде перше, що в нас буде запущене, так як вже дуже багато роботи пророблено. І наголошу ще раз, ми чекаємо на підтримку меценатів і зголошення лікарів, які готові будуть долучитись до нашої місії.
Угу. Але, можливо, вам потрібно ще також погодження зі стороною бойовиків, так? Якісь... Для того, щоб вони гарантували вашу безпеку.
Про це мова ще не про це мова на сьогоднішній день ще не йде.
Угу.
Ми б дуже хотіли, щоб так було, але це потрібно, якщо будуть якісь переговори між українською стороною і стороною ДНР, ЛНР, щоб це було враховано, будемо подавати такі пропозиції.
Угу. Угу.
Не знаємо, наскільки це можливо зробити, але це хоч хочеться і можеться, це і дві різні речі. Але хоча б на українській території, щоб цю місію проводити, наша мета хоча б так, а далі вже як Бог дасть.
Про якісь такі спільні гуманітарні місії.
Ми виїхали на Благовіщення зі Львова, і ви знаєте, такий кожен день був благословенний. Повністю все, кожен день, куди ми їхали, ми заїхали в Полтаву. Нас безкоштовно поселили в готелі, безкоштовно нагодували ввечері, зранку і ще 3 тисячі на бензин дали. Тому що в нас насправді була проблема з бензином, щоб доїхати туди. Нам пан Олег Косінський, я з ним познайомився за день до виїзду. Нас просто познайомили, ми буквально кількома словами перекинулися. Він на слідуючий день зразу приніс 400 літрів дизелю і бензин. Приїжджаємо в Харків. Бачить, що в нас одна машина поламалась, заїжджаємо на одне СТО. Безкоштовно оглянули, навіть ніхто не хотів говорити про якісь гроші. Заїжджаємо на друге СТО, таке саме. Не знайшли точної проблеми. Заїхали в місто, яке знаходиться недалеко до лінії розмежування, машина швидкої допомоги зламалась остаточно, там проблема в передньому колесі була. При тому поставили на стоянку. Також безкоштовно люди, які живуть там, і неважливо, які в них погляди, але це є машина медичної допомоги, і вони це також зробили. І приїхавши чи в Слов'янськ, чи зайдучи в будь-яку чи державну установу, чи до якогось підприємця високого рангу, нас зустрічали прекрасно. І говорити про якийсь негатив, ну, не можу. Так, є бойові дії, дуже шкода тих солдатів, які воюють і не мають медикаментів, які потерпілі, але є і хороша сторона. Про хорошу сторону мало хто говорить. В основному ми бачимо фейсбучних політикантів, які говорять про те, що Донбас потрібно ізолювати.
Диванний Майдан, да?
Або віддати Росії, там.
Так.
Пані Наталія, ну як ваша думка взагалі на те, що говорять, що Донбас потрібно віддати, ізолювати, чи легше Україні буде без Донбасу? Як ви думаєте?
Та ну як таке можливо? Це неможливо, то не можна. Як то? Донбас, то Україна, і ми українці, я звідтіля. Ну як можна віддати? Як я віддам свою країну? Ну, перепрошую, <laughs> не можна то. Треба знаходити якісь яке рішення, треба перемови. Я розумію, що ну, одна <laughs> тут хочеться, в першу чергу, хочеться всіх перестріляти, да, хто там що собі, але то теж так не можна. Я розумію, що і я підтримую, то треба перемови, треба знаходити рішення і якісь точки знаходити, а віддавати, ну як то віддавати? Ну це країна, це Україна, то моє місто, то моя земля, я там народилася, там народились мої діти, там живуть мої батьки, жили стільки років. Ну не можна, ну як то?
Які зараз настрої взагалі у мешканців, які залишилися на окупованих територіях? Чи вони очікують ці місцеві вибори, які, можливо, трошки згладять цю ситуацію? Чого вони чекають зараз?
Вони чекають, щоб українська держава, українське правительство почало якісь чіткі дії, ну, чіткі дії, які прийдуть, принесуть мир.
Від української сторони? Угу.
От і повернуть все на місце. Ну, і, по крайней мере, принесуть мир. Принесуть мир. Перепрошую, я <laughs> ось. І це точно, вони такого чекають. Ну, ніяк не, щоб віддали їх, ніяк.
І основна фраза, яка мені запам'яталась, як на російській, так і українській мові: «Міру бить і миру бути». Це є, всі про це говорять. Це один з 10 людей, я хоча б раз за таку фразу я чув. І неважливо, що вони підтримують, вони підтримують людей. І всіх на устах одна фраза.
Так.
Що чим швидше потрібно якимсь чином окупаційну владу в Росії якимсь чином відтіснити, якимсь чином обмежити, я думаю, Україна зацвіте. Тільки закінчиться війна, Україна зацвіте. І дуже швидко. Свідомість людей змінена абсолютно. Як на Сході, так на Заході потрібно обмін людьми, волонтери, чим більше волонтерів, щоб їздили на Схід, спілкувалися з людьми. Тільки на нижчому рівні, на рівні простих людей набагато швидше можна досягти миру, миру між людьми, злагоди між людьми, а вже зверху політики нехай проводять на вищому рівні
Все вирішити.
Прокладати мости, а не будувати стіни.
домовленості. Так.
Так.
Пані Наталю, як склалося життя тих людей, які виїхали з Донбасу, зараз живуть у Львові, зокрема в інших містах України? Як ваша доля склалася? Чи вдалося вам налагодити своє життя за стільки кілометрів від рідної домівки?
Та раду даємо, <laughs> як кажуть, спасение утопающих – дело рук самих утопающих. <laughs> Поэтому действуем по этому принципу. От, як склалося, я знаю багато людей, які сюди переїхали. Дякувати пані Надії, яка згуртувала нас в нашу організацію. Ось, і ми спілкуємося кожну неділю, спілкуємося, міняємося інформацією.
Одну хвилину. Півхвилини новини.
Ось, і є люди, які ну, кидають і їдуть додому, чесно, дуже багато і таких зараз, бо не можуть, вертаються додому, Луганськ, Донецьк, тому що, ну, гроші кінчаються, роботу не знаходять, є й такі.
Повертаються.
Але є дуже багато людей, які все ж таки знаходять можливість, знаходять сили. І я з таких, ось, і знайшла сили, знаходимо, як то жити, і плануємо тут лишатися, і плануємо тут жити далі.
На такому оптимістичному настрої хочеться завершити нашу програму.
Так.
Будемо сподіватися, що прийде час і на Донбас, і з Донбасу люди будуть легко їздити один до одного в гості і будуть говорити про приємні речі, а не про війну.
Так.
Це була програма «В об'єктиві». Ми говорили про рік життя після окупації. З вами цей час провела Ярина Матвіїв. На все добре.